Перше засідання новообраних депутатів Червоноградської міської ради відбулося у четвер дев'ятнадцятого листопада. У повному складі тридцять шість обранців громади завітали на урочисту сесію. Після спільного виконання гімну засідання розпочав заступник голови міської виборчої комісії Олександр Лащук. Він зачитав постанову про встановлення результатів голосування з виборів міського голови Червонограда, яким став Андрій Залівський. Далі ж було оголошено склад нового депутатського корпусу, до якого увійшло семеро представників об'єднання «Самопоміч», шестеро з блоку Петра Порошенка «Солідарність», п'ятеро свободівців, п'ятеро членів партії «Батьківщина», Народний контроль та Радикальну партію представляють по чотири депутати, Народний рух – троє та партію «Укроп» – два депутати. Усі обранці громади отримали іменні посвідчення та нагрудний знак. За участі отців Михайла Гнатіва, Михайла Нескогуза, Йосипа і Севастіяна чину святого Василія Великого, обраний міський голова Андрій Залівський склав урочисту присягу. По завершенню урочистостей новообрані депутати приступили до виконання своїх обов'язків. Зокрема, їм належало розглянути питання про встановлення розміру заробітної плати міського голови. Зароблятиме Андрій Залівський орієнтовно шість тисяч дев'ятсот сорок три гривні і дев'яносто п'ять копійок на місяць. Окрім того, обранці громади погодили питання про придбання помешкання для родини загиблого бійця Юрія Білика. Одноголосно підтримавши проекти рішень з цих питань, депутати завершили перше засідання першої сесії виконанням духовного гімну України «Боже великий єдиний».